Різдвяний передзвін лунає, він святую силу має, прийде мир в нашу країну, Бог освятить Україну, тим, хто боронить нашу волю. Він дарує безсмертну долю. Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті, спокій в домі, е, сонце ясне, хай ніколи не погасне.
Різдвяної ночі хай ангел Господній засяє щастям у вашій господі, вашу світлицю сяєм осяє, з неба дарунки щиро складає. Віру у серця, вічність у душу, мудрість у скроні, статку в долоні, смачної куті, щастя в житті, хай кулі і дрони усіх оминають, хай каби на ворога дощиком спадають.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім. Хай ваші рідні будуть живі та здорові, не треба землі української крові.
Слава Сину Божому, в день його Різдва побажати хочемо радісні слова, щирої молитви, коляди гучної, щоб ваші рідні всі були здорові, коли війною вся Україна оповита, а у домівки стукає Різдво. Я прошу миру в Бога у молитві, нехай в серцях панує лиш добро.
Смачної вам вечері, духмяних добрих вам пашок, хай щастя стукає у двері, нехай несе багатств мішок. Хай з неба зірка засіяє, освітить всеньку темноту, хай колядка гучно залунає і освятить тую ніч святу. Христос ся рождає.
Новий рік Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна. А на вашому столі паляниці запашні, щоб ви нас не забували, завжди з нами справу мали. Хай завжди щастить і всюди з вами, хай добробут.
Сядемо до столу всі на святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, і на Україні, і в краю далекім б'ється серце нашої рідні. Згадаємо всіх, хто вже далеко, хто не зустріне це Різдво.
З Різдвом Христовим, захисники! Ви наша опора, надія і віра. Завдяки вам ми зараз можемо зібратися за столом у рідній Україні. Та ми знаємо, ви вистоїте, ви живете заради нас, заради нашого майбутнього. Скоро ми обов'язково зустрінемося. Ми не випускатимемо вас з обіймів. Ми молимося за вас, за перемогу.